Добрий день, мої любі діти та і шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які в дітей права та обов'язки. Сьогодні ми з вами будемо говорити про права, про наші обов'язки, чим вони відрізняються. Тому готуємося і працюємо. Ось і все, дзвенить дзвінок, гость іде до нас урок, сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Яка в нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? 11. Чи є сьогодні сонечко, чи ясне небо, чи похмуре, чи опади є, чи немає. Пригадайте, яку назву має основний закон нашої держави? Конституція. Які права мають діти? Такі, як і дорослі, вони записані в Конвенції прав дитини. І для чого дітям потрібні права? Так, щоб їх керували, щоб вони не порушувалися. Права та обов'язки учнів. Права учнів – отримувати знання, висловлювати думку, користуватися підручниками, книжками, поважати права інших людей. Обов'язки – навчатися, поважати думки інших, охайно ставитися до шкільних речей, брати участь у шкільних заходах. Діти з особливими потребами мають право на спеціальну освіту та догляд. Обов'язок – це відповідальність людей за свої дії та вчинки. Установимо відповідність між обов'язками та їх тлумаченням. Поважати і любити своє оточення – це означає поважати, допомагати людям, бути терплячим, не принижити гідності кожної людини. Отже, це поводитися так, щоб своєю поведінкою не порушив прав іншої людини. Бути толерантом до людей – це ставитись до них так, якби ви хотіли, щоб ставились до вас. Дотримуватись режиму харчування – це споживати корисні продукти, поважати працю кухарів. Давати можливість кожному висловлювати свої думки – це не нав'язане своїх поглядів іншим, якщо вони з ними не згодні. Дотримуватися правил мовного етикету – це коректно і тактовно висловлювати свої думки. Сумлінно навчатися, активно працювати на уроках – це старанно виконувати домашні завдання, готуватися самотужки. Що ж таке обов'язок? Подумайте спочатку самі. Обов'язок – це відповідальність за свої дії та вчинки. Чого у вас більше, прав чи обов'язків? Чим права відрізняються від обов'язків? Кодекс – це збірка правил. Договір – це домовленість двох або більше сторін. Конвенція – це різновид міжнародного договору, а ООН – це Організація Об'єднаних Націй, міжнародна організація, яка працює над тим, щоб підтримати мир і співпрацю між народами. Запам'ятайте, що у 1089 році ООН затвердила Конвенцію про права дитини, міжнародний договір про визнання основних прав дітей. Які права відрізняються в дітей та дорослих? Дорослі можуть одружуватися, розпоряджатися власним майном, вільно подорожувати. Діти відрізняються від дорослих своєю фізичною беззахисністю, залежністю від рішень батьків та або інших дорослих. Поміркуйте, Назар учень 3 класу, він живе далеко від школи і щоразу запізнюється на уроки. Назар пізно лягає спати, а вранці досипає. До школи він забуває взяти потрібні зошити чи матеріали до уроків. Однокласники та однокласниці позичать йому олівці і фарбу. Яких правил не дотримується Назар? Так, він запізнюється, так, пізно лягає, забуває. Які поради допомогли б впоратися зі своїми обов'язками? Так, раніше лягати спати, раніше виходити завчасно і готувати з вечора необхідні речі. Мої права та обов'язки будемо відносити. Я відвідую лікаря за потребою. Це в нас право. Усі учні класу відвідують гуртки за інтересами. Право. Ми бережно ставимося до природи. Обов'язок. У мене є власна думка щодо певної проблеми. Право. Мої однокласники та однокласниці ставляться до дорослих, які працюють у школі. Обов'язок. Ми повинні прибирати своє робоче місце. Обов'язок. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 8. Нам потрібно з вами записати відгадки. Змалку не щастить Данилку, звуть його усі дитинко. Гей, ти хлопчик чи маля, як же право на ім'я. Дописали, будь ласка, ім'я. Друга загадка. Мама Дмитрика кохає, одягає, доглядає, ще й встигає на роботу, ось де право на турботу. Записали, будь ласка, слово турботу. Лихо трапилось в Ігната, не пустив до школи тато, бо не знав татусь, що діти мають право на освіту. Молодці. Щоб не завдавали шкоди, струм, вода, вогонь, негода, висота, хвороба, спека, маєш право на безпеку. Записали, будь ласка. Молодці. Так, сьогодні ми з вами будемо працювати дюймовочка. Поставте тут галочку. Так, назва казки «Дюймовочка». Записали. Чи є порушення? Право на вибір, так? Адже її намагалися одружити, так, викрадали і ніколи не запитували, чи має вона на це бажання, чи ні. І хто б міг виправити ситуацію, це сама героїня, так?
Зупиняєте відео та записуєте, скільки вам потрібно. Далі, вам потрібно поставити галочку обов'язки ті, які ви виконуєте вдома. Якщо ви виконуєте, ставимо галочку. Ні, нічого. Лягати спати, прокидати вранці самостійно. Нести покупки з магазину. Розкладати куплені речі, продукти, прасувати дрібні речі, складати речі в шафі, пришивати гудзики, збирати врожай, розпалювати багаття, готувати їжу з участю дорослих, знаходити нові кулінарні рецепти за допомогою пошукових систем і книжок, фарбувати пензликом двері, стіл. Отже, якщо у вас щось схоже є з вами, що ви робите, то ви обов'язково ставте галочку. Так. Пригадайте, що ми робимо впродовж дня у школі, складемо список своїх учнівських обов'язків. Ми поважаємо інших, дотримуватися культури поведінки, підтримувати чистоту та порядок, сумлінно вчитися, бути уважним, допомагати, приходити вчасно та піклуватися про свою безпеку. Отже, пишемо: поважати інших. Наступне. Дотримуватися культури поведінки. Дотримуватися культури поведінки. Наступне. Підтримувати чистоту та порядок. Підтримувати чистоту та порядок. Сумлінно вчитися. Сумлінно вчитися. Наступне. Бути уважним. Бути уважним. Далі. Допомагати. Наступне. Приходити вчасно.
Наступне. Піклуватися про свою безпеку. Так, молодці. Права є у кожної дитини від народження, незалежно від віку, статі, мови, релігії, місця народження тощо. Права дітей в Україні захищені законом і мають неухильно дотримуватися. Окрім прав, кожна дитина має свої обов'язки, які повинна виконувати. При ООН створено дитячий фонд, який піклується про права дітей в всьому світі. Цей фонд створив серію мультфільмів про права дитини. Відшукай за ключовими словами ці мультфільми в інтернеті. Що таке обов'язок? Наскільки ви зрозуміли, чим права відрізняються від обов'язків? Чому дитина разом з правами повинна мати обов'язки? Чого у вас більше? Як ми можемо розповісти оточуючим, яких правил та обов'язків ми дотримуємось в школі? Які б нові правила ви б запровадили? Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!